Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Давайте у цьому відео прогуляємось разом по моєму саду. Я вам покажу, що у мене змінилося. Змінилось дуже всього багато, оскільки у нас весна, дуже тепло і все активно просинається. Протягом дня постійно щось змінюється. Трава зеленіє, створює додатковий красивий фон для наших рослин. Хвойні після зими активно вже почали просинатися, деякі вже починають навіть давати нові прирости, як в мене ось, наприклад, кедр гімалайський, деякі ялівці. Вони змінюють забарвлення своєї хвої на природні кольори, чагарники просинаються, з'являються нові листочки. Це дуже красиво виглядає. Квітують також первоцвіти і продовжують розпускатись все нові й нові квіти. В цьому відео розповім вам про основні роботи, які я виконувала останнім часом. Також зосередимо нашу увагу на квітучих красивих чагарниках, які на даний момент дуже прикрашають сад. Ось тут розпустився ще один сорт нарцисів. Красива квітка, махрова, ось такого кольору. Полюбляю цей сорт, особливо ще й за те, що він досить стійкий, довго тримається квітка, не відквітовує, поступово починають розпускатися інші бутони. І цей кущик досить тривалий час красивий і декоративний. Морозник не дуже полюбляє зростати на моїй ділянці. Він після зими, як фенікс, відновлюється з самого початку. Вже другий сезон дає мені лише одну квіточку, але вона дуже красива, білосніжного кольору із легким ніжним рожевим відтінком на пелюстках. Я вже повністю зробила обрізку своїм трояндам, обрізала все чорне, все, що не перезимувало. І троянди тепер досить красиві. Остання обрізка весняна зроблена. Ось в цій зоні в мене з'явилися зміни. Одна із троянд сорту Sweet Honey, яка постійно погано перезимовує, їй потрібно вирізати під корінь всі пагони, довго чекати відновлення. Я вирішила її прибрати з цієї зони і висадила ось такий саджанець новий. Це троянда сорту Юріанда, чайно-гібридна, буде квітувати фіолетовими квітами фіолетового кольору.
Сподіваюсь, буде дуже красиво. Крім того, я пофарбувала свою перголу в білий колір. Тепер вона білосніжна. Слугує тут для того, щоб по ній міг витись клематис. Ось так він вже зараз проклюнувся, починає зростати активно. Сподіваюсь на його красиве і рясне квітування. Це клематис сорту Варшавська Найк. Також після зими я почистила ще раз всі свої хвойні, не стільки від хвойного опаду, стільки від всіх зламаних гілочок, які були пошкоджені після зими. Все це пообрізала, постригла самшити. Ось тут ви можете побачити огорожу із спіреї японської Golden Flame. Ще більше розпустилась. Дуже красиве листя, контрастне в цій зоні. А також я вже обробила повністю свій сад від хвороб та шкідників та постригла деякі ялівці. А зараз ми наближаємось в мою клумбу, де квітують красиво чагарники. І це повстиста вишня. Цінність повстистої вишні полягає в її практичному застосуванні, а також декоративному. Квітує вона зараз, ранньою весною, ще звичайна вишня не квітує. Квіти можуть витримувати навіть заморозки до мінус два, мінус три градуси. Взагалі це кущі два-два з половиною метра висотою і півтора-два метра в ширину, але їх легко можна формувати. Якось, наприклад, я сформувала свій кущ перший у вигляді деревця на штамбі. До речі, планую в цьому році його, цей штамб трішки підняти. Тривалість життя даної вишні п'ятнадцять-вісімнадцять років. Квіти у повстистої вишні білого кольору або білі із рожевим відтінком, приблизно два з половиною сантиметра в діаметрі. Пізніше з'являються зелені листочки невеличкого розміру, гофровані з нижньої сторони, мають певне опушення. Після квітування з'являються плоди червоного кольору, які мають дрібну кісточку і приємний кислувато-солодкий смак, але це ще й залежить і від самого сорту вишні.
Їх дуже багато на одному кущу, вважається, що можна зібрати до дванадцяти-п'ятнадцяти кілограмів ягід. Достиглі ж ягоди не осипаються, а засихають на гілочки. Мають багато вітаміну С. Їх можна споживати як свіжими, так і використовувати у вигляді варення, компотів, соків, джему. Повстиста вишня дуже невимоглива до ґрунтів, полюбляє сонячні ділянки. Культурні ж сорти самобезплідні, тому варто висаджувати поруч ще один інший кущ даної вишні. Вишня повстиста вражається на моніліоз, тому важливо зробити вчасно обробітки. У підніжжя вишні в мене зростає ґрунтопокривна рослина, барвінок сорту Атропурпуреа. У нього дуже багато бутонів, уже почали розпускатися квіти, дуже яскраві, насиченого фіолетового кольору. Серед барвінку, до речі, проростають ось тюльпани, тобто він взагалі їм не заважає. А зараз перед вами в повному розпуску форзиця. Дуже красивий листопадний чагарник. Якщо його не формувати і не застригати, то він розростається деревцем висотою в два метри, може бути навіть в шість, і шириною крони також до двох метрів. Але форзиція дуже легко формується. Саме тому із неї можна робити різноманітні форми. Ось я, наприклад, її вистригаю у вигляді бонсая. Форзиція дуже невибаглива рослина, вона посухостійка, стійка до хвороб та шкідників. Існує багато різновидів форзиції. Її декоративність полягає в тому, що вона квітує ранньою весною, яскраво, ніби сонечко, квіти дзвоникоподібні золотистого кольору. Потім пізніше з'являються листочки. До речі, зараз ось вони вже починають активно просинатися, і цей перехід із жовтого на зелений також дуже феєрично буде виглядати з часом. Листочки, як на мене, також досить декоративні, вони овальні, прості, але насичено темного кольору, і все літо красиво і зелено виглядає даний кущ. А восени це листя змінює своє забарвлення на жовто-багряне і тримається, до речі, на форзиції дуже і дуже довго. В цілому форзиція зростає швидко. Якщо вам потрібно зробити живопліт, швидко на ділянці виростити якийсь чагарник, то придивіться до цього куща.
Теплолюбива, полюбляє сонячні ділянки. Мої барбариси не дуже полюбляють стрижку, тому за останні дні я їх лише трішечки підкоректувала, а саме обрізала всі сухі гілочки, на яких не з'явилося листочків. А також хочу ще вам сказати про те, як я доглядаю за своїми клумбами, що в мене дуже мало бур'янів, що я роблю, багато підписників пишуть і цікавляться даним питанням. Хочу вам сказати, нічого замислуватого я не роблю. Я просто дуже багато регулярно працюю на своїх клумбах і видаляю весь бур'ян повністю. Я його перешаровую, а потім видаляю із клумб і не даю йому вкорінитися і насіватися. Влітку дуже багато ще може проростати на окремих моїх ділянках берізка. Ось з берізкою дуже важко мені боротися, то до неї я можу застосовувати гербіцид Лінтур або Гольф. Дуже обережно, безпосередньо на берізку, так, щоб препарат не потрапив на рослини, які знаходяться поруч. Краще це робити в спекотні дні, коли немає дощу. Берізка активно починає споживати через листочки даний препарат, він потрапляє їй в корінь, і вона швидко і активно, і надовго гине в тому місці. Дякую всім, що були зі мною у цьому відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Це спонукає мене до створення нових відео для вас. Дякую всім вам, до зустрічі!